Головною метою програми «Енергозбереження та енергоефективності у закладах та установах освіти» на теперішній час та найближчу перспективу є надійне, економічно ефективне та екологічно чисте енергозабезпечення за умов зменшення питомих витрат органічного палива, збільшення обсягів використання альтернативних та поновлювальних джерел енергії, зменшення бюджетних видатків за спожиття енерготеплоносії. Результатами виконання програми у закладах освіти Галицького району цікавилася Любов Галько.
Виконання енергоефективних заходів за показниками програми щодо зменшення та раціонального використання енергоресурсів навчальними закладами та установами освіти, підпорядкованими міністерству і фінансування яких здійснюється з державного бюджету, дало результат. У Галицькому районі зекономлено майже 6 тисяч кіловат електроенергії, більше 53 тисяч метрів кубічних газу, 173 гігакалорії тепла. За пару днів до завершення опалювального сезону ми відвідали Блюдниківську школу з альтернативним видом опалення.
Ми тепер не опалюємо вже приміщення школи. Але У нас опалення альтернативне.
Яке у вас взагалі опалення?
Ми палимо дровами, відходами. Ну, вугілля менш тепер у нас постачають, але більшість у нас йдуть дрова.
А температура як в зимовий період зберігається?
Температура в нас нормальна наша. Тепло в нас з поміненням батарей, ми не мерзнемо.
Опалювальна система замінена, тож втрат тепла нема, розповідає завуч.
Для економії газу відділом освіти 2 роки тому за кошти природоохоронного фонду було встановлено альтернативні котли у таких школах, як Слобідська, Яблунівська, Криліська. І коли не було низьких температур, опалювання здійснювалося дровами. Разом з тим кожна школа вважала за необхідне забезпечити нормальну не тільки економію, але й заходи для того, щоб було тепло. Здійснювалася заміна вікон, утеплення горищ, герметизація вводів.
У результаті за перший квартал відділ освіти зекономив 696 тисяч гривень. Ці кошти дадуть можливість нормально вступити у наступний опалювальний сезон. Любов Галько, Андрій Васьків, новини, телеканал РАІ.